Мітингувальники розблокували контрольно-пропускні пункти Ягодин та Устилуг. За 2 доби протестів на кордонах активісти залишили по собі купу сміття. Сума збитків за ці дні склала до 60 мільйонів гривень. Детальніше про ситуацію на митниці розкажуть наші журналісти.
Обідня пора 26 листопада на контрольно-пропускному пункті Ягодин. На відео масова бійка мітингувальників, водіїв фур та поліції. Вантажівки намагаються проїхати на територію України, однак люди перекривають дороги та кидають палаючі шини під вантажні автомобілі. Все це супроводжується нецензурними лайками та жбурлянням у правоохоронців скляними пляшками. Усе це прикордонне пекло через закон про розмитнення євроблях, який підписав Петро Порошенко і набрав чинності опівночі 25 листопада. У попередньому сюжеті ми розповідали про все, що відбувалося цього дня. Тоді мітингувальники не пропускали ні вантажівок, ні автомобілів, ні автобусів з заробітчанами.
Послухайте, шановний, шановний, послухайте, я їздю другий год. Дитині 8 год, я дитину не бачила год. Я приїхала, в мене дитина місяць я побула, я опять туди їду, понімаєте? Я вас теж понімаю, миленькі, пропустіть нас. Я понімаю, ну каждый, понімаєте, каждый шукає вихід із ситуації.
Наступного дня все ніби стихло. Люди почали пропускати заробітчан за кордон, але не вантажівки. Вся ця ситуація спричинила уже згадану бійку. Люди почали фільмувати усе, що відбувається на митниці, та через соцмережі закликати українців виходити на акції протесту. За словами правоохоронців, ввечері ситуація стабілізувалася.
На території Ягодинської митниці рух транспорту частково відновлений в плані для грузових автомобілів, тірів. Пропускаються по 5 машин кожних 30 хвилин з однієї і з іншої сторони. Всі інші транспортні засоби, в тому числі і легкові, проїжджають безперешкодно. Рух в них немає ніяких перешкод. Люди ведуть себе адекватно, є розуміння, немає ні п'яних, нічого. В принципі, є якийсь консенсус і порозуміння між людьми, які стоять тут на дорозі. Поліція повністю контролює ситуацію, ви бачите, порядок і немає ніяких, відповідно, порушень громадського порядку.
Мітингувальників поменшало, люди почали пропускати по 10 вантажівок щогодини. Народ і далі стоїть, наполягає на своєму – зменшити ціну розмитнення євроблях, зменшити тарифи на газ та підняти зарплатню.
За що платити?
Подумають, як ті народ бідний викручується з отих зарплат їхніх, як ми викручуємося, що ми в них не ходимо, не клянчимо, а ще самі оплачуємо. Треба зробити садочок ремонт, треба в школу 1 вересня йде, треба в школі зробити, парти поміняти, дошку поміняти, тому що держава не має грошей. А що ми маємо брати, якщо вони нам всі оці перекривають, всі лазейки перекривають, що ми далі будемо робити? Що ми будемо робити? Да, люди їдуть, заробляють, там Ноги пухнуть, руки пухнуть, для того, щоб вже заробити своїм дітям копійку, прокормити, то вони ще кажуть, люди будуть вертатися, то ще хай платять 30% з того, що вони заробили, податку будуть платити.
Понімаєте, ти і діти.
За те, що вони поїхали, що наша влада не дала людям роботи, вони поїхали, заробили, то ще за те, що вони заробили, вони ще повинні платити?
Просто.
Їм не совість не буде гризти? Вони в гробу перевертатися не будуть, скажіть, будь ласка.
Ні, де логіка? Де логіка?
Це взагалі
Народні обранці.
Де логіка?
абсурд, абсурд конкретний.
3 тисячі євро платити, коли три з чимось тисячі зарплата.
Це і так люди терплять, хай скажуть спасибо, що ще люди стільки терплять. Я не знаю, чого вони стільки терплять.
Народні обранці, ті самі.
До слова, губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль дав дозвіл автівкам, які виїхали з України до 23 листопада, перетинати кордон, не розмитнюючи автомобіль. Таким чином вдалося уникнути протестів. Станом на 27 листопада протестувальники розблокували контрольно-пропускний пункт Ягодин та Устилуг. Однак наслідки протестів не дають на себе довго чекати. У блокаду західних кордонів потрапили польські дипломати. Через це компетентні органи Польщі просять надати інформацію про пікетувальників, які не пропускали автомобілі через пункти пропуску. Тим громадянам загрожує відмова у виїзді та анулювання документів. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.